Побожно вислухаєм святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь ученикам своїм, хто слухає вас, той мене слухає, і хто зневажає вас, той мене зневажає, хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене. Сімдесят учеників повернулися з радістю і говорили: Господи, і біси коряться нам ім'я Твоє. Він же сказав їм: я бачив сатану, що падав, як блискавка з неба. Ось даю вам владу наступати на зміїв і на скорпіонів, і на всяку силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам. Однак не радійте тому, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. У той час радів Духом Ісус і сказав: славлю Тебе, Отче, Господи, неба і землі, що Ти утаїв це від премудрих та розумних і відкрив це дітям, так, Отче, бо таке було Твоє благовоління.
Слава.